Галина Малик. Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії. Розділ двадцять перший, в якому Аля, якби вона не спала, могла б почути дивну розмову. Гвардійці знову всілися на старе місце і втупилися в Алю. Щоб не бачити їх, дівчинка відвернулась до стіни. Стомлена, вона скоро заснула. Гвардійці довго сиділи нерухомо, але, почувши рівне Алине дихання, один із них, намагаючись не брящати залізяччям, повернув голову до другого. Він мовчки дивився на товариша, покручуючи лівого вуса, бо правого в нього не було зовсім. Другий гвардієць з усієї сили вдавав, що не помічає його погляду, і був ладен геть увесь втягтися в каструлю, що правила йому за шолом. Тоді перший тихенько кахикнув. Умгу, угу, угу, загуло в каструлі. Перший гвардієць сердито прошепотів. Та зніми ти того клятого казана. Другий обережно зняв каструлю і поставив на кам'яну підлогу. Стало видно, що в нього тільки половина бороди. Бодай вона згоріла, така служба, теж пошепки поскаржився він. Та не крути, не крути, недобородо, сказав перший. Ну чого ти прискіпався, недовусе, сердито пирснув другий. Вона ж зовсім ще дитина, докірливо мовив недовус. А що тобі до того? Чи теж закортіло туди? І недоборода показав на грати. Обидва гвардійці замовкли. Дітей почав хапати, з обуренням у голосі обізвався недоборода. Отож і я кажу, жваво повернувся до нього недовус. І тут, наче змовившись, вони разом встали і пішли до залізних дверей. Недоборода встиг вставити ключ у замок, коли почулися кроки. З переляку, залишивши ключ в дверцятах, гвардійці кинулись назад. Недоборода поспіхом насунув на голову каструлю і всівся поруч з товаришем. Розділ двадцять другий, в якому у підземеллі з'являється Недороль Десятий. Двері до підземелля прочинилися. Сходами, крадучись, спускався Недороль Десятий. Він був у нічному ковпаку і в нічній сорочці. Щоб не перечепитися і не впасти, він перекинув поділ сорочки, наче плащ через руку. Гвардійці полегшено зітхнули. Вони боялися тільки першого недорадника. Недороль Десятий підійшов до грат, підняв свічку і почав вдивлятися у темний куток в'язниці, де спала Аля.
Дівчинко, звичайна дівчинко, покликав він. Аля прокинулась і, побачивши недороля, радісно всміхнулась. Він прийшов, щоб випустити мене з в'язниці, подумала вона, і підійшла до грат. Ваша недоречносте, двері он там. Які двері? Перелякано спитав недороль. Але ж ви прийшли, щоб випустити мене? Ні-ні, що ти? Я прийшов, щоб подякувати тобі за те, що ти врятувала мою корону і, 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 щоб попрощатися. Як? То ви мене не випустите звідси? Ну, подумай сама, які дурниці ти кажеш, роздратовано сказав недороль. Якщо я випущу тебе сьогодні, то завтра перший недорадник посадить сюди мене. А як він дізнається? Та йому ж розкажуть. Недороль оглянувся, ніби шукаючи того, хто це зробить, і побачив гвардійців. Та йому ж розкажуть навіть оці вояки. Гвардійці, що досі сиділи нерухомо, заворушилися, їхнє залізяччя забрящало. І той, що з одним вусом, голосно спитав. Ти щось чуєш, недобородо? Я щось геть нічого не чую, недовуси, і навіть нічого не бачу. І другий гвардієць втягнув голову в плечі так, що вона зовсім заховалася в каструлю. Гм, дивно, я теж нічого не чую і не бачу, проказав перший гвардієць. Недороль притулився до грат і швидко зашепотів. Не вір, не вір їм, вони прикидаються, а завтра побіжать до першого недорадника і викажуть мене. Мені дуже тебе шкода, але я боюсь, боюсь, і він почав задкувати до виходу. Однак зупинився на півдорозі і, скривившись, щоб не заплакати, промимрив. Мені ніхто ніколи так гарно бантиком не прив'язував корону. І зник за дверима. Гвардійці перезирнулися і розчаровано зітхнули. У підземеллі знов запала гнітюча тиша. Розділ двадцять третій, в якому Недопопелюшка приходить Алі на допомогу. І знов двері до підземелля тихенько зарипіли і прочинилися, пропускаючи Недопопелюшку. Гвардійці, побачивши її, одночасно відвернулися від дверей і втупилися в протилежну стіну. Недопопелюшка навшпиньки підійшла до грат і покликала Алю. «Це ти!» – радісно підстрибнула дівчинка. «Тссс!» – Недопопелюшка приклала палець до губ. Гвардійці завовтузилися, і один із них сказав: «Я щось нічого не чую, недобородо, а ти?» «Я теж, і навіть не бачу», – відповів другий. Недопопелюшка полегшено зітхнула і схвильовано сказала: «Не падай духом, ми тебе виручимо. Ніч довга, всі в замку вже поснули. А недоладько пішов у місто по допомогу». «Слухай уважно, недопопелюшку», – відповіла їй Аля. «Перш за все треба сховати голову першого недорадника». «Як це сховати?»
Дуже просто. Треба пробратися до тронної зали. Там за троном є ніша, у ній стоять лицарські обладунки. Шолом від них недорадник щоранку прилаштовує собі на плечі замість голови, а ввечері знімає і ставить на місце. Зараз ніч, отже шолом можна переховати в інше місце. А для чого його ховати? Усе ще не розуміла Недопопелюшка. Ну як ти не розумієш, без голови недорадник не зможе наказати катові, щоб той відрубав мені голову. Аля перевела подих. А якщо ви звільните мене до ранку, продовжила вона, то ще невідомо, чи встигне годинникар полагодити годинник до дванадцятої години. Недорадник накаже гвардійцям схопити його і теж відрубати йому голову. Тепер я все зрозуміла, вигукнула Недопопелюшка. А тепер треба дізнатися, у кого ключ від твоєї в'язниці. По цих словах гвардійці знов забрящали своїм залізячим, і один із них проказав: «Здається, ти залишив ключ у замку, Недобородо». «Еге ж, у замку», – відповів другий, – «і дверцята можна відімкнути. Звісно, якщо повернути ключа ліворуч. І можна випустити дівчинку з в'язниці? Звісно, якщо хтось хоче це зробити». І вони знову вмовкли, втупившись у стіну. Недопопелюшка підбігла до дверцят і радісно ойкнула, бо в замку справді стирчав ключ. Вона відімкнула двері, схопила Алю за руку, і вони побігли до виходу з підземелля. Тут у тиші щось знову забрящало, і почувся голос одного з гвардійців. «Ти чув що-небудь, Недобородо?» «Ні, уяви собі, анічогісінько, і навіть зовсім нічого не бачив», – відповів йому другий. І по його голосу було чути, що він усміхається. Розділ двадцять четвертий, в якому виявляється, що полагодити годинник неможливо. У замку справді всі вже спали. Недопопелюшка з Алею обережно пробиралися темними кімнатами і коридорами. Тільки місяць і зірки світили їм у величезні чорні вікна. Та ще було чутно, як на вежах перегукуються вартові. Їхні кроки відлунювали під арками. Тоді втікачкам здавалося, що за ними хтось женеться. Вони міцніше стискували одна одній руку і поспішали далі. Нарешті вони дісталися тронної зали і підійшли до ніші, в якій тьмяно виблискували у місячному сяйві залізні лицарські обладунки. Шолом був на місці. І тут раптом Аля аж похолола. На мить їй здалося, що зі щілини над заборолом за нею стежать холодні і лихі очі першого недорадника. Аля хвильку повагалася, а тоді зібралася з духом і підняла забороло. Шолом був порожній. Дівчинка рішуче зняла його і зробила крок назад.
Куди ж його сховати? Куди ж його сховати? Гарячково міркувала вона. О, придумала! І потягла Недопопелюшку до спальні Недороля Десятого. Вони підкралися до королівського ліжка і відхилили завісу. На ліжку солодко спав Недороль. Аля швидко сховала шолом йому під подушки. Тут його ні за що не знайдуть, втішено проказала дівчинка. А тепер мерщій до годинникаря. Годинникар Недождень жив у маленькій комірчині над самісіньким дахом центральної вежі. До неї вели гвинтові сходи, під якими оберталися зубчасті колеса механізму велетенського годинника. Вони довго стукали в двері, проте ніхто не озивався. Тоді Недопопелюшка своїм ніжним голоском почала просити годинникаря, щоб він їм відчинив, і лише після того двері рипнули, і з них виглянув дідусь з довгою білою бородою і в окулярах без скельців. Він уважно вислухав Алю і схвильовано заметушився по комірчині. Яке нещастя, яке нещастя, приказував він і хапався руками за голову. Недопопелюшці ледве вдалося його заспокоїти. Годинникар впав на стілець і розпачливо подивився на Алю. Я так і знав, що ця стрілка колись знадобиться, мало не плачучи, проказав він. Я так довго її беріг, і ось тепер, тепер я нічим не можу вам допомогти, бо вчора, подумайте, саме вчора її у мене хтось поцупив. Розділ двадцять п'ятий, в якому всі вирушають на розшуки стрілки. Це справді була прикра новина, адже без стрілки годі й думати полагодити годинник, а без годинника Алі нічого й мріяти про повернення додому. Всі зажурено мовчали, та ось Аля підвела голову, в її очах засвітилася надія. А яка вона, ця хвилина стрілка? Спитала дівчинка. Вона згадала дивний спис одного з гвардійців, що охороняли її у підземеллі. Це довга пласка залізяка, з одного кінця загострена, на другому кінці у неї дірочка, в яку просовується чотирикутна вісь, пояснив Недождень. Здається, я пригадую, де бачила її. І Аля розповіла про спис. Швидше туди, це точно стрілка, не тямився на радощах годинникар. Вони вийшли з комірчини, вже сходило сонце. Почався новий день. Проминувши кілька кімнат, усі помітили, що в замку діється щось незвичайне. Назустріч їм бігли гвардійці. На превелике здивування вони зовсім не звертали на Алю уваги. Навпаки, здавалося, що гвардійці самі від когось утікають. Вони на бігу скидали з себе обладунки і шпурляли зброю. Придворні з перекошеними від жаху обличчями тягли якісь вузли та валізи. Всі вони бігли із замку і зникали в кривих вуличках міста.
Дедалі більше дивуючись, Аля з друзями почала спускатися в підземелля. Тут вони наштовхнулися на ката. Він прожогом промчав повз них і зник за поворотом галереї. А в підземелля на них чекала ще дивовижніша картина. Все катове причандалля було поперевертане й розкидане, неначе тут промчався ураган. Двоє знайомих нам гвардійців спокійнісінько чатували біля в'язниці, а за гратами з кутка в куток, наче розлючений тигр, бігав перший недорадник без голови. Час до часу він кидався на грати і тряс їх, ніби намагався зламати. Аля з недопопелюшкою вражено завмерли. Оце несподіванка! Тим часом Недождень з радісними вигуками підбіг до одного з гвардійців і почав виривати у нього з рук списа. Вояк не сподівався такого наглого нападу і тому відчайдушно боронився. Його товариш кинувся йому на підмогу. Невідомо, чим би все скінчилося, якби Аля не підбігла до них. «Недобородо, Недовусе, це ж ми! Невже ви нас не впізнали?» Недовус одразу ж відпустив годинникаря. Усе ще неприязно поглядаючи на майстра Недожденя, Недоборода, відсапуючись, пробурмотів. А чого він кидається на людей, наче тигр? За хвилину все з'ясувалося. Тож, коли Аля розповіла гвардійцям, навіщо їм знадобився цей дивний спис, Недоборода сам простяг його годинникареві. «Візьми, друже», – сказав він і широко усміхнувся. «Та й взагалі, – сказав Недовус, – я бачу, що настав час скидати з себе усе це старе залізяччя». А перший недорадник оскаженіло стрясав в'язничні грати.